Доброго дня, майбутні вступники Рівненського професійного ліцею. З вами я, Качановська Ірина, студентка даного ліцею групи номер дев'ять. Ходім зі мною. Сьогодні ми знаходимося в навчальному закладі, де є безліч професій різних напрямків. Допоможемо вам, телефоноглядачі, вибрати ту професію, яка підходить саме вам. Хто не був на дні відкритих дверей, це не страшно. Поринемо в онлайн-екскурсію і дізнаємося у наших студентів багато цікавого. А зараз ми підходимо до візажної майстерні. Тут займаються перукарі-вісажисти. Нова, обладнана сучасними меблями майстерня, допоможе якісно виконувати поставлені завдання перед майстром. Зараз ми запитаємо студентів, як їм навчатися. Ми знімаємо короткометражне відео для наших майбутніх абітурієнтів. Чи готові ви дати нам інтерв'ю і сказати правду?
Так.
Скажіть, будь ласка, чому саме цю професію ви обрали?
Моя майбутня професія буде дарувати людям радість та красу. Я вибрала професію перукар-візажист, тому що я хочу мати творчу роботу та створювати своїми руками красу. Коли я освою цю чудову професію, то я стану робити людям модні стрижки та чудові макіяжі, щоб вони були красивими та впевненими в собі.
Дякую вам.
Зараз я навчаюся на кваліфікації візажист, і я вдосконалюю всі свої знання, які вже маю, і здобуваю нові. Знаходжу моделей, виконую макіяжі, які хотіла би раніше спробувати зробити, але не мала змоги.
А зараз ми запитаємо, що побажає десята група для майбутніх вступників в навчальний заклад.
Побажати абітурієнтам прагнути до поставлених цілей та обрати професію, яка вам до душі, корисних знань, постійного натхнення та чудових ідей.
Ми дуже дякуємо десятій групі за те, що вони дали відповідь на наше інтерв'ю. Не виходячи з майстерні, ми з вами потрапляємо в манікюрний зал, де студенти-перукар-манікюрник старанно справляються з поставленими завданнями.
Ми знімаємо рекламу професій для наших майбутніх абітурієнтів. Е, можна вам задати декілька питань про навчання у Рівненському професійному ліцеї?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, а в я... на яку професію ви навчаєтесь?
Професія перукар-манікюрник.
Е, скажіть, будь ласка, ви, а яка ви група?
Дванадцята.
Е, чи подобається вам виклад матеріалу маш- вашого майстра?
Звичайно, подобається, адже наші майстри вкладають в свою професію свою душу.
А ви, будь ласка, скажіть, чи до вподоби вам ця професія?
Так, мені подобається, вибрана моя професія.
Е, таке питання для наших майбутніх абітурієнтів. Що б ви побажали для них? Декілька слів ви і ви скажіть, будь ласка.
Наснаги, терпіння та не лінуватися, навчатися в нашому закладі.
Дякую вам. А ви що побажаєте?
Якщо обрали саме цю професію, працюйте над нею, досягайте своїх цілей.
Дякуємо, що погодились дати інтерв'ю по своїй професії. Хай ця професія надалі надихає вас для ще більшого вдосконалення ваших вмінь та навичок. До побачення.
Дякую. До побачення.
А зараз ми потрапимо в те місце, де відбуваються самі цікаві події. Ось це наш гуртожиток, де учні проводять більше часу, ніж вдома. Зараз ми дізнаємося, як їм тут живеться, чи є їм що їсти, чи прибирають вони в своїх кімнатах. Давайте запитаємо це у них. Привіт, дівчатка! Що ви тут робите в вашому, вашій красивій такій кімнаті?
Відпочиваємо.
Після цього.
Відпочиваємо після навчання. Зараз будемо робити домашнє завдання.
Ми хочемо в нашому інтерв'ю задати вам декілька питань про те, як ви живете в цьому гуртожитку. Дасте відповідь мені?
Звісно.
Е, чи подобається вам проживати в даному гуртожитку?
Так подобається, воно все влаштовує.
Ми дуже задоволені. А вам подобається проживати?
Так.
Е, хороші є спогади, моменти?
Є багато.
Е, наступне питання: яке ставлення вихователів до учнів, які проживають в гуртожитку?
Дуже чудово, вони з нами комунікують, розмовляють. Е, ну, таких конфліктів у нас ніяких не виникає, тому ми з ними дуже дружньо.
А чи забезпечують учнів комфортним проживанням в гуртожитку?
Так.
Забезпечують. Вас все влаштовує, ваші теплі, теплі кімнати? Вам не холодно, не мерзно зимою?
Да, доволі тепло.
А зараз ми зазирнемо до нашої бібліотеки, де ми можемо підготуватися до практичних, почитати цікаві книги та подивитися багато навчальних відео. Ми запитаємо в нашого бібліотекара Юлії Ігорівни, що відбувається тут.
В нашій бібліотеці відбуваються виховні години на різну тематику з учнями нашого ліцею. Також учні активно цікавляться літературою, яка тут знаходиться, як художніми книжками, так і підручниками. І, звичайно, вони мають можливість прийти попрацювати за комп'ютером, виконати якісь свої домашні завдання. Ну і будь-які комп'ютерні послуги теж для них є доступними.
Дякуємо вам. Тому в нас не проходить не тільки навчання, а ми можемо провести корисно час в цій бібліотеці. Ми вже зазирнули, як навчаються перукарі-вісажисти, перукарі-манікюрники, та нам ще цікаво, що роблять прості перукарі. В цій групі навчаюся я. Хороший перукар має бути справжнім професіоналом своєї справи. Сучасні зачіски, модельні стрижки, створення крутих образів – це наше кредо. Ми професіонали своєї справи. Хочу сказати про наших майстрів та викладачів. Відповідальні, чесні, старанні. Стараються докласти максимум зусиль, щоб ми мали майбутнє. Давайте ми підійдемо до нашого майстра-перукаря і запитаємо, що вона може нам сказати про цю професію для наших майбутніх студентів у цій сфері. Анна Вікторівна, скажіть, будь ласка, що ви можете розказати нам про професію перукара?
Професія перукар схожа на роботу художника, який створює шедеври на вашій голові.
Ось так ми проводимо час на наших виробничих. Ми з вами поринули у частинку життя Рівненського професійного ліцею. І хочу вам сказати, що з першого червня працює приймальна комісія, яка готова прийняти на навчання дев'яті та одинадцяті класи. Та також людей, які хочуть здобути другу робітничу професію. Подобаються вам такі репортажі з кожної професії? Якщо так, то напишіть нам, і ми будемо знімати для вас більше про наш ліцей. До нових зустрічей!